Так, у нас е, далі будуть в прямому ефірі е, університет Львівська політехніка, який входить до, теж до топ-п'ятірки найкращих вузів України. Розпитаємо, як там справлялися з напливом студентів, адже там була рекордна кількість заявок на вступ. А е, чи ми це зробимо зараз, чи після невеликої паузи? Е, ні, вже зараз у нас є на прямому зв'язку е, ректор університету, не ректор, а е, це... Е,
Яку кількість абітурієнтів зарахували на перший курс? Чи не спричинив надмірний попит до браку місць у гуртожитках та нестачі аудиторії? Власне, до нашого гостя зараз будуть всі ці запитання, до Олега Давидчака, проректора з науково-педагогічної роботи. Вітаємо вас в прямому ефірі.
Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Доброго дня, шановні глядачі.
А, до... Доброго дня.
Е, чуємо, чуємо, так. Я чую вас добре. Доброго дня. Е, вступна кампанія у Львівській політехніці відбувається організовано, так як ми і планували, за планом. Ми отримали значну кількість заяв вступників, але та кількість так само, як і щорік ми отримуємо. Зараз вже фактично подали оригінали документів близько п'ять тисяч вступників. Тобто ми отримуємо із хорошими балами. Ми вже впевнені, що ми отримуємо хороших першокурсників. І щодо спеціальностей, то найбільш заяв і вступників це на технічні спеціальності, на ай ті-спеціальності. Тобто ми тут отримуємо хороших вступників. Щодо форми навчання, то перший курс ми запланували розпочати п'ятнадцятого вересня в очному режимі в аудиторіях університету. Зараз вже триває навчання для старших курсів, то для старших курсів у нас заплановано дистанційне навчання через відеоконференції для того, щоб оптимізувати місця укриття і місця в гуртожитках. Ми підготували для першокурсників, які будуть навчатися з п'ятнадцятого вересня, відповідні місця, вони підготовлені, відповідають вимогам, які МОН нам рекомендувало. Так само ми можемо поселити бажаючих в гуртожитках, оскільки зараз студенти старших курсів там не проживають, тому для перших курсів місця є достатньо, ми можемо їх розселити.
Пане Олеже, ми говорили про те, що надзвичайно багато заявок ви почали отримувати.
Студія.
І ми знаємо, що це через високий рівень викладання у вашому виші. Але скажіть, будь ласка, враховуючи ситуацію в країні, чи можете ви вже мати статистику, з яких регіонів до вас почали їхати більше студентів? Чи ви відчули якусь зміну якраз, якраз регіонально серед абітурієнтів вашого вишу саме ці, цього літа?
Ну, зараз ми не, не, не маємо ще кінцевої статистики, тому що вступна кампанія триває, але зараз вже можу сказати, що по квоті два ми зарахували близько двохсот вступників, які з цих територій, де, де відбувається війна, і з Криму. Але таких вступників було десь порядка чотириста у нас було подано заяв, то десь приблизно десять відсотків від всіх вступників, які вступали в нас. А стосовно інших регіонів, то зараз важко сказати, бо ще такого аналізу не було.
Пане Олеже, а уточніть, будь ласка, оцей момент, про, про який ви зараз... Ви щойно згадали про квоти, і сьогодні впродовж ефіру ми згадували, що до початку ще повномасштабного вторгнення в нас були особливі квоти для дітей, які вступають з окупованих територій Донбасу і з Криму. А те, що ви зараз згадали про квоти, це, власне, ви маєте на увазі ті, які були раніше, чи зараз почали вже з'являтися додаткові квоти для нових окупованих територій? Уточніть, будь ласка, це питання.
Ну, сюди входять е, е, вступники із Донецької, Луганської, з Криму, із територій, які зараз знаходяться в зонах бойових дій. Власне, в цю квоту вони входять, ті всі випускники і мешканці тих місць, вони мають цю пільгу щодо того вступу, які щорік ми отримуємо. Зараз вже фактично подали оригінали документів близько п'ять тисяч вступників. Тобто ми отримуємо із хорошими балами. Ми вже впевнені, що ми отримуємо хороших першокурсників. І щодо спеціальностей, то найбільше заяв і вступників це на технічні спеціальності, на ай ті спеціальності. Тобто ми тут отримуємо хороших вступників. Щодо форми навчання, то перший курс ми запланували розпочати п'ятнадцятого вересня в очному режимі в аудиторіях університету. Зараз вже триває навчання для старших курсів, то для старших курсів у нас заплановано дистанційне навчання через відеоконференції для того, щоб оптимізувати місця укриття і місця в гуртожитках. Ми підготували для першокурсників, які будуть навчатися з п'ятнадцятого вересня, відповідні місця, вони підготовлені, відповідають вимогам, які МОН нам рекомендувало. Так само ми можемо поселити бажаючих в гуртожитках, оскільки зараз студенти старших курсів там не проживають, тому для перших курсів місця є достатньо, ми можемо їх розселити.
Пане Олеже, ми говорили про те, що надзвичайно багато заявок ви почали отримувати.
Студія.
І ми знаємо, що це через високий рівень викладання у вашому виші. Але скажіть, будь ласка, враховуючи ситуацію в країні, чи можете ви вже мати статистику, з яких регіонів до вас почали їхати більше студентів? Чи ви відчули якусь зміну яка якраз регіонально серед абітурієнтів вашого вишу саме ці, цього літа?
Ну, зараз ми не, не, не маємо ще кінцевої статистики, тому що вступна кампанія триває, але зараз вже можу сказати, що по квоті два ми зарахували близько двохсот вступників, які з цих територій, де, де відбувається війна, і з Криму. Але таких вступників було десь порядка чотириста у нас було подано заяв, то десь приблизно десять відсотків від всіх вступників, які вступали в нас. А стосовно інших регіонів, то зараз важко сказати, бо ще такого аналізу не було.
Пане Олеже, а уточніть, будь ласка, оцей момент, про, про який ви зараз... Ви щойно згадали про квоти, і сьогодні впродовж ефіру ми згадували, що до початку ще повномасштабного вторгнення в нас були особливі квоти для дітей, які вступають з окупованих територій Донбасу і з Криму. А те, що ви зараз згадали про квоти, це, власне, ви маєте на увазі ті, які були раніше, чи зараз почали вже з'являтися додаткові квоти для нових окупованих територій? Уточніть, будь ласка, це питання.
Ну, сюди входять е, е, вступники із Донецької, Луганської, з Криму, і з територій, які зараз знаходяться в зонах бойових дій. Е, власне, в цю квоту вони входять, ті всі випускники і мешканці тих місць, вони мають цю пільгу щодо того вступу.